Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Вітаю вас на занятті звукової культури мовлення. Сьогодні ми познайомимось з новою літерою, а з якою ви скоро дізнаєтесь. Вам цікаво? Тоді починаємо. Пропоную наше заняття розпочати з гри, яка називається «Скажи, що ти чуєш?». Вам необхідно уважно послухати і визначити, які звуки ви почули. Приготувались? Тоді слухайте перший звук. Хто це? Так, це пташка. А чий наступний голос? Впізнали? Так, це кішка. А це хто розмовляє? Відгадали? Правильно, це корова. А ще хто з нами розмовляє? Цей звук ви впізнали? Вірно, це сигнал машини. Молодці, дітки, ви впізнали усі звуки і голоси. А зараз пропоную вам пограти в гру «Човник та кораблик». Коли ви побачите човник, то кажете тихесенько шу, шу, шу. А коли з'явиться кораблик, то кажете голосно чух, чух, чух. Човник шух, шух, шух. Кораблик чух, чух, чух. Запам'ятали? Розпочинаємо. Човник, кораблик, човник, кораблик, човник, кораблик. Молодці! Ви впорались із завданням. Дітки, а ви любите казки? Тоді послухайте казочку про дівчинку Алочку. Жила собі дівчинка Алочка. У неї було багато іграшок. Одного разу Алочка пішла на прогулянку з улюбленою лялькою. Загравшись з іншими дітками, дівчинка поклала ляльку на лавку і забула на яку. Дуже засмутилася Алочка і голосно заплакала. А. Інші дітки почули, як плаче Алочка, знайшли її улюблену ляльку та принесли дівчинці. Вам сподобалась казочка?
А скажіть, будь ласка, як звали дівчинку? Чому плакала Алочка? Як плакала Алочка? Так, правильно, дітки, пісенька звук Алочки звучить А. Її можна довго співати, тягнути. Подивіться на дівчинку в червоній сукні. Вона допоможе запам'ятати, як звучить пісенька звук Алочки. Зверніть увагу на ротик дівчинки. Він напіввідкритий, повітря виходить вільно. За положенням намальованих губ можна здогадатись, яку пісеньку звук співає ця дівчинка. Ви вже здогадались, яку літеру ми сьогодні з вами будемо вчити? Так, це літера А і звук А. З букви А почнемо, малята, рідну азбуку вивчати. А яка ж та буква А? Що нагадує вона? Досить схожих є прикмет, мов шпаківня, мов намет. А зараз я пропоную вам відгадати загадки. Я не їм вівса чи сіна, дайте випити бензину, всіх коней я обжену, куди хочеш, побіжу. Здогадались? Це автомобіль. У хатці прозорій рибки живуть, можеш ти їх бачить, та не можеш чуть. Що це? Акваріум. Відгадайте, що за дім? Всі катаємося в нім. Що це? Це автобус. Ось вона яка, розбійниця морська, усіх би проковтнула зажерлива акула. Розумнички, і з цим завданням впорались. А тепер пограємо в гру «Знайди слово зі звуком А». Плескайте в долоньки тільки тоді, коли почуєте слово зі звуком А. Зрозуміли? Тоді починаємо. Жаба, сом, акула, лев, агрус, ромашка. Молодці, дітки, розумнички. Давайте згадаємо, що ми робили на сьогоднішньому занятті. Як пливе човник? А як пливе кораблик? Хто запам'ятав, як звучить пісня звук Алочки? А хто вчасно плескав в долоньки, коли чули слова зі звуком А?
Молодці, дітки, ви дуже добре попрацювали. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!